Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Всім привіт! З вами ваші улюблені рожеві окуляри.
І з вами, як завжди, Меланія Прокопчук і я, Софія Аврамчук.
Сьогодні ми вирушимо у мандрівку містами України.
Але ми не просто будемо гуляти, а будемо дізнаватися, як ці міста з'явились.
Тому що кожне місто – це не лише вулиці й будинки.
Це історія з загадками, героями і навіть з легендами.
Дивимось анонс.
Сьогодні в програмі Львів – місто кави і неймовірної архітектури, столиця стійкості і незламності. Київ – місто мрії біля моря. Одеса, де ще є така набережна. Дніпро. Харків – місто, яке тримає і тримається.
Софійко, тож з якого міста будемо починати нашу мандрівку?
Меланія, ну що ти таке питаєш? Звісно, що зі Львова. Це місто кави, левів і середньовічних веж.
Його заснував князь Данило Галицький і назвав на честь свого сина Лева.
Так-так, тому на кожному кроці в нашому місті леви кам'яні, дерев'яні, металеві і навіть шоколадні.
Колись Львів був укріпленим замком, де жили ремісники і воїни.
А тепер тут музеї, театри і найсмачніші пляцки.
Всім привіт! Мене звати Діана Гриньків, і сьогодні ми перенесемось на декілька століть тому, в часи... Привіт! З вами Ді... <laughs> Привіт! Ми згадуємо запах запашної кави. Привіт! З вами Діана Гриньків, і ми сьогодні зануримось на декілька століть тому. Назад. Щоб... <laughs> Тож пам'ятайте, Львів починається з любові. Коли ми говоримо про Львів, одразу згадуємо запах кави, кам'яниці площі Ринок і трамвай, що перевозить через століття. Однак як це все почалося? Всім привіт! З вами Діана Гриньків, і сьогодні ми зануримось на декілька століть назад, у часи, коли Львів тільки зароджувався. Місто, яке стало згодом центром Галичини, а також перехрестком культур.
Історія починається з князя Данила Романовича, сина Романа Мстиславича, засновника Галицько-Волинської держави. Близько тисяча двісті п'ятдесят шостого року він заклав місто, яке назвав на честь свого сина, князя Лева. Так з'явився Львів. Цю дату, тисяча двісті п'ятдесят шостий рік, офіційно вважають роком заснування міста.
Але для чого ж було будувати ціле нове місто? Все дуже просто. Львів повинен був стати фортецею для захисту земель Галичини, а також новим торговельним центром. Місто було розташовано між двома річками – Західний Буг та Полтва – для вигідної торгівлі і оборони.
Після смерті Данила Львів переходить у руки його сина Лева Даниловича. Саме Лев зробив Львів столицею свого князівства і активно розбудовував місто. За його часів Львів змінював зв'язки з сусідніми державами, а саме Угорщиною, Польщею та Чехією.
У чотирнадцятому столітті Львів переходить під владу Польщі. У тисяча триста п'ятдесят шостому році король Казимир третій Великий надає Львову магдебурзьке право, тобто право на самоврядування. З того часу усе, тобто архітектура, ремесла та торгівля, почало розвиватися. Саме з тих пір Львів стає багатонаціональним містом. Тут проживали українці, поляки, німці, вірмени та євреї. Кожен народ розбудовував свій квартал – школи, шпиталі та церкви. Вірменський собор, католицька церква та єврейська синагога. Усе це є відбитком багатої мозаїки Львова.
Місто швидко стає важливим центром не лише для Польщі, а й для всієї Центрально-Східної Європи. Тут зупиняються купці з Венеції, Кракова, Києва, Кафу, Вільнюса. Львів має склади, мита, цехи і навіть власну митну систему.
Львів неодноразово зазнавав нападів – монголи, шведи, угорці, татари і московиті. Однак місто щоразу підіймалося з руїн. Його кам'яниці перебудовують, мури зміцнюють, а вулиці знову наповнюються людьми, які продовжують його історію. Львів – це не просто назва на мапі, це місто з характером, і його характер загартовується ще з тринадцятого століття, між війнами й союзами, між богослужіннями й торгами, між пожежами та святами.
Сьогоднішній Львів – це спадкоємець тих рішень, які приймали князі, королі, будівничі і просто мешканці сотні років тому. Історія заснування – це лише початок великої мандрівки, яку ми з вами досі переживаємо, прогулюючись цим містом.
Тож пам'ятайте, Львів починається з любові і князя, який вірив у майбутнє. Наш Львів пахне кавою, бруківкою після дощу та свіжим сирником. А на день вишиванки він одягає сорочку, і прапори майорять на старовинних будівлях цілий рік. Нагадую, що з вами була Діана Гриньків. Я дуже дякую студії «Рожеві окуляри» за десять років приємної співпраці, за море спогадів, нових знайомств, майстер-класів і, в принципі, за прекрасне дитинство. Я дуже хочу подякувати Юлії і оператору Юрі за ці прекрасні десять років. І я сподіваюся, що студія в подальшому буде розвиватися і ще більше дітей будуть мати такі приємні спогади, як маю я. Дуже дякую.
А тепер гайнемо до Києва. Столиця, велетень, герой.
Кажуть, Київ заснували три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра Либідь.
Уяви, човни, пагорби, ліс, і вони такі: будуємо місто.
Київ ще був центром великої держави – Київської Русі.
Там писали перші літописи, будували Софіївський собор і хрестили Русь.
А тепер тут хмарочоси, метро і смачнюща випічка на Хрещатику.
Київ. Що ви уявляєте, коли чуєте цю назву? Куполи, що сяють на сонці, Хрещатик, що гуде влітку, метро, яке спускається, мов до іншого світу. Це місто, яке знають усі. А ще це місто мого народження. Привіт! Мене звати Ірина Лук'янова, і сьогодні я запрошую вас у подорож до Києва.
Кажуть, що Київ починається з легенди. Легенди про трьох братів – Кия, Щека і Хорива та їхню сестру Либідь. Саме вони заснували місто на пагорбах над могутнім Дніпром. Ця історія передавалася з покоління в покоління, як символ початку, як пісня про коріння.
Місто вже тоді було.
А. Місто вже тоді було важливим центром... Цен, центром.
Центром.
Місто вже тоді було важливим центром торгівлі. Археологи знаходять сліди ще з п'ятого століття. Ні, да.
Правильно?
Археологи знаходять сліди ще з п'ятого століття. А перше писемне...
На мене не дивись.
Ай. Археологи знаходять... А що каже історія? Археологи знаходять сліди ще з п'ятого століття, а перша писемна згадка про Київ була у повісті минулих літ вісімсот шістдесят другий рік. Місто вже тоді було важливим центром торгівлі на перетині водних та сухопутних шляхів.
Древній Київ – це не просто городище на пагорбі, це місце, де формувалась держава. Саме тут народилась Київська Русь, одна з найпотужніших середньовічних держав Європи. За князя Володимира тут прийняли християнство, за Ярослава Мудрого збудували Софію Київську. Київ був серцем, що билося в унісон з Європою. Історія це підтверджує в кожному камені, в кожній фресці.
Київ – це ще місто, яке вміє відроджуватись. У тринадцятому столітті його зруйнували монголи, у сімнадцятому за нього змагались імперії. У двадцятому пережив війни, окупацію, Чорнобиль, перебудову, але щоразу відроджувався і щоразу ставав сильнішим.
Уже в дев'ятнадцятому столітті Київ розквітає як культурна столиця. Тут народжувались ідеї, які потім змінювали всю Україну. Київський університет, опера, перший фунікулер, мости, електричні трамваї. Усе це створило новий ритм великого міста.
А незалежній Україні Київ – це серце свободи. дві тисячі четвертий – Помаранчева революція. дві тисячі тринадцятий – Революція гідності. Люди виходили на Майдан, і цей голос лунав на весь світ.
У мирні роки Київ був гучним, веселим, натхненним. У дні війни серйозним, рішучим, втомленим, але незламним. Місто, яке продовжує жити, навіть коли чути сирени. Місто, яке не здається, навіть тоді, коли темно. Кожна вулиця, кожна станція метро, кожен дворик пам'ятає і дихає пам'яттю.
Київ – це не лише столиця, це дзеркало України. Він росте, змінюється, бореться, але не втрачає себе. Це місто про дух, про любов, про людей. Мене звати Ірина Лук'янова. Побачимось зовсім скоро.
Софійко, тобі, напевно, вже не актуально, бо ти і так дуже засмагла, але все ж таки поїхали в Одесу.
Чому не актуально? Я б ще позасмагала. Одеса – це місто біля моря. Там дуже багато анекдотів і сонця.
Одесу будували французи, італійці, греки.
А зараз це перлина Чорного моря, і там дуже люблять котів.
Мяу.
Морський бриз, крики чайок та нескінченний горизонт. Це Одеса, місто з дуже цікавою історією. Привіт-привіт! З вами знову я, Вікторія Кіт, і сьогодні ми поговоримо про перші кроки цього порту на Чорному морі і як усе починалось. До появи Одеси тут існувало старовинне поселення. У п'ятнадцятому столітті його називали Хаджибей. Турки збудували фортецю, а території належали Османській імперії. Але все змінилося після російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років. У тисяча сімсот дев'яносто першому році ці землі відійшли до Російської імперії, а вже в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році імператриця Катерина Друга підписала указ про заснування порту і міста. Саме цей рік вважався офіційною датою народження Одеси. Все це справжнісінька.
Вікторія відкриває.
Все це справжнісінька.
Справжнісінька.
Добрий день.
А тепер стоп. Останнє, що я сказала про заснування Одеси, це неправда. Вся ця російська пропаганда. Катерина Друга не засновувала Одесу. Ось як було насправді. Отже, все за порядком. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року фортеця Хаджибей переходить контроль Російської імперії. Взяти її вдалося саме завдяки допомозі українських козаків, які добре знали цю місцевість. А тисяча сімсот дев'яносто четвертого року російська імператриця Катерина Друга нібито підписала указ про будівництво Одеси. На це й посилається сучасна російська пропаганда. Але місто з'явилося не на порожньому місці, а на теренах Хаджибея, як це у стилі росіян – прийти на готове і заснувати вже створене місто. Одним із перших очільників міста став не російський чиновник, а французький військовий. Це був Еммануель де Рішельє. Йому вдалося порозумітися з місцевими громадами болгар, греків, євреїв, українців та інших народів і налагодити портову торгівлю в небачених досі масштабах. Як наслідок, наприкінці дев'ятнадцятого століття Одеса налічувала майже півмільйона жителів. Будувалися школи, лікарні, театри, а порт став серцем півдня. Місто приваблювало людей з усього світу – греків, євреїв, українців та італійців. Це все створило одеський колорит. До речі, Одеський порт був одним із найбільшим у Європі, і досі він залишається важливою транспортною артерією. Сьогодні важко уявити, що всього якихось двісті тридцять років тому тут була лише фортеця і степ. А зараз це місто, що надихає, дивує і дарує жарти навіть у найсерйозніших ситуаціях. Зараз Одеса, як і вся країна, проживають важкі часи. Замість співу чайок жителі змушені слухати гудіння ракет. Але попри все, українська Одеса живе. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!
Дніпро, раніше Дніпропетровськ, ще раніше Катеринослав, заснували у вісімнадцятому столітті.
А ще Дніпро – центр космічної індустрії. Ракети, заводи, інженери – усе серйозно.
Але набережна там просто казкова.
Дивимось сюжет.
Коли ми говоримо про Дніпро, одразу уявляється велична річка, могутні мости, індустріальні панорами, енергія руху, місто, яке живе і розвивається попри все. Привіт-привіт! Мене звати Аріна Петроченко, і сьогодні ми перенесемось у глибину віків, до витоків міста, яке стало промисловим гігантом України. Я думаю, ви чули історію про те, що місто заснувала Катерина Друга у тисяча сімсот сімдесят шостому році і дала йому назву Катеринослав. Але що тут було до цього? Степ чи поле? Звісно, ні. Дніпро має набагато давнішу історію.
Почнемо з того, що на цих теренах жили козаки. У період з шістнадцятого по вісімнадцяте століття на території сучасного Дніпра виникли зимівники, села та маленькі містечка. Згодом, за наказом Катерини Другої, тут було засноване місто Катеринослав. Він мав стати новим південним Петербургом, символом імперської присутності на українських землях. Місце вибрали не випадково. На перехресті важливих торговельних і водних шляхів місто мало величезне стратегічне значення як адміністративний, військовий і культурний центр. На початку дев'ятнадцятого століття Катеринослав активно розвивався. Сюди прибували переселенці, будувались перші кам'яниці, формувались квартали. Місто набирало риси європейського урбанізму з прямими вулицями, бульварами та парками. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році місто отримує нову назву – Дніпропетровськ. Назва, яка закріпиться майже на століття. Саме у цей період Дніпропетровськ стає одним із найважливіших центрів металургії, ракетобудування та машинобудування у Радянському Союзі. Секретні об'єкти, наукові інститути, будівництво заводів – усе це зробило Дніпро містом закритого типу, але водночас містом, яке рухає прогрес. Тут створювали ракети, що літали в космос, і деталі для гігантських промислових машин. Після здобуття незалежності Україною у дві тисячі шістнадцятому році місту нарешті повертають нову, коротку, горду назву Дніпро, нарешті без російського сліду. Сьогодні це сучасне місто, яке близько до лінії фронту, але попри все живе і розвивається. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року тут працюють великі волонтерські центри, а в лікарнях Дніпра найкращі спеціалісти щодня рятують сотні життів. Проте повномасштабне вторгнення сильно змінило життя міста. Дніпро – четверте місто за чисельністю населення після Києва, Харкова та Одеси. А ще тут найдовша набережна в Європі. На цьому я прощатимусь, а з вами була Аріна Петроченко. Слава Україні! Па!
І останній на сьогодні Харків.
Його заснували козаки у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, щоб захиститися від нападів.
Побудували фортецю, а навколо неї виросло місто.
Харків був столицею України з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий.
А зараз це місто неймовірної сили духу.
Величезне місто, університети, метро, сучасні наукові центри чи культурні фестивалі. Місто незламності. Місто, яке попри все продовжує жити і боротись.
Харків – це будинок «Слово», харківський авангард, а ще перша столиця радянської України. Але як це все почалося? Мене звати Марія Мельник, і сьогодні я розповім вам, як з'явився наш український Харків. У середині сімнадцятого століття, в період Хмельниччини, українські родини шукали порятунку від утисків польської шляхти. Багато хто рушив на схід, за Слобожанщину. На злитті річок Лопань і Харків з'явилося нове поселення. Перша письмова згадка про нього – тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Це вважається офіційною датою заснування Харкова. А звідки ж назва Харків? Є красива легенда. Мовляв, жив колись козак на ім'я Харько. Сміливий, добрий, справедливий. Люди шанували його і, коли заснували нове місто, дали йому ім'я на честь козака. Історики мають інші версії. Одна з них – назва походить від річки Харків, інша пов'язана з давнім половецьким містом Шарукань, яке було поруч. Але легенда про козака Харька живе дотепер у підручниках, у піснях, у серцях містян. Але залишимо легенди й поглянемо на факти. Харків виник як важлива стратегічна точка. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році тут з'являється військове укріплення. Його будують, щоб захистити край від набігів татар. Це й була Харківська фортеця із ровом, частоколом та п'ятьма вежами. Фортеця стала серцем нового міста. Навколо неї виростали вулиці, хати, церкви, базари, а люди працювали, одружувались, воювали і молилися. Харків поступово ставав містом із власним ритмом, історією і характером. Уже в вісімнадцятому столітті Харків став важливим центром торгівлі. Тут проходили ярмарки, з'явились перші мануфактури. А в тисяча вісімсот п'ятому році відкрився Харківський університет, другий в Україні після Львівського. Це була велика подія. Університетом у Харків прийшли наука, література, філософія. Саме тут формувалися ідеї українського відродження. Працювали такі постаті, як Гулак Артемовський, Квітка Основ'яненко і Сковорода бував у місті. Харків перетворився на культурну столицю Слобожанщини, а у двадцятому столітті на деякий час став і політичною столицею із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Будинок «Слово» став домівкою для письменників, які творили українську модерну літературу. Він же став для них місцем трагедії. Багатьох репресували. Харків пережив страшні сторінки історії – голодомори, репресії, війну, але вистояв. У часи Другої світової війни місто кілька разів переходило з рук в руки. Було зруйноване, але відбудоване. І вже в незалежній Україні Харків розквітає, як місто студентів, інженерів, програмістів та митців. Сьогодні Харків – це місто, яке з перших днів повномасштабної війни стало на захист. Місто, яке стало символом незламності, волонтерства і гідності. Це місто, де працюють заклади, навіть якщо під час останнього прильоту вибуховою хвилею знесло вікна.
Харків – це місто героїв, людей, які не здаються, людей, які відбудовують, допомагають та мріють. Харків – це місто, яке пам'ятає кожну сторінку своєї історії і впевнено дивиться у майбутнє. А на цьому у мене все. З вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!
То що ж, всі міста такі різні, але в кожному є щось своє рідненьке.
Так, і всі частинки нашої України.
Ну, тож, мандруйте, вивчайте, слухайте і дивіться програму «Рожеві окуляри».
А з вами були Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па! Ой, ми мали сказати чао какао. Чао какао!